Вітаю! Мене звати Анатолій, я C E O компанії V D S Group, і давайте розглянемо чотири очевидні причини токенізації бізнесу. Перше. Збільшуйте свій капітал. Токенізація дозволяє розширити кількість інвесторів та їхню географію, що відкриває безмежні можливості по залученню інвестицій. Друге. Це можливість залучати інвестиції в криптовалютах. Залучайте інвестиції в вашу компанію в U S D T, біткоін, ефір та інших популярних криптоактивах. Отримуйте переваги, швидкість, надійність та децентралізацію технологій блокчейн та смарт-контрактів. Токенізація дає змогу вийти на нові ринки, залучити стратегічних партнерів та знайти нових інвесторів. Завдяки цифровим активам, які виражені не у фізичній формі та позбавлені географічних обмежень, вихід на нові ринки, залучення нових стратегічних партнерів та інвесторів стало набагато легшим, швидшим та економічно вигіднішим процесом масштабування вашого бізнесу. Щоб більше дізнатися про цифрові технології в бізнесі, підписуйтеся на наші соціальні мережі, а також на наш YouTube канал. І пам'ятайте, що цифрове майбутнє ми творимо вже зараз.